The alimony had been set by the court.
Аліменти були призначені судом, чи не так, пане Клейтоне?
Isn't that right, Mister Clayton?
Ну, так.
Not once have you paid the alimony to my client in the past two years, repeatedly defying a court order.
Але протягом двох минулих років ви, ігноруючи судову постанову, жодного разу не заплатили аліменти моєму клієнтові.
Isn't that right, Mister Clayton?
Я загубив її адресу, вона двічі переїздила.
Don't lie to me, Mister Clayton.
Не брешіть, пане Клейтоне.
You're under oath.
Ви знаєте про розмір штрафу за неправдиві свідчення?
I'll ask you that again.
Я ще раз питаю вас.
Objection! Your Honor, I...
Заперечую, ваша честь.
Ow, ow.
Ой, господи.
Counsel is leading the witness.
У сімейної ради є свідок.
Sustained.
Підтримано.
Sweetie, Mommy said no pounding when she's in session.
Дорогий, матуся сказала не грюкати під час засідання.
Please read the prosecution's last statement to the court.
Будь ласка, зачитайте суду останню заяву звинувачення.
Don't lie to me, Mister Clayton.
Не брешіть, пане Клейтоне.
You're under oath. There, that a boy.
Отак, хлопчик.
Do you know what the penalty for perjury is?
Ви знаєте про розмір штрафу, неправдиві свідчення?
That's all I have, Your Honor.
Це все, що я маю, ваша честь.
You may continue, Miss Spencer Drebin.
Можете продовжувати, пані Спенсер Дребін.
Uh,
Обвинуваченню нема чого додати.
Адвокат захисту пані Девіс Джекоб Стайнер Ласло.
Defense attorney, Miz Davis Jacob Steiner Laszlo. I have no further questions, Your Honor.
Я не маю більше питань, ваша честь.
Court will recess until after the morning feed.
В суді оголошується перерва до вранішнього годування.